Після свят у світі штучного інтелекту вже настав. Anthropic показує нам свого агента, розрахованого не лише для програмістів. Рік 2026 вже відзначився роком великих медичних проривів. Siri від Apple повертається в гру, Google додає більше персоналізації, а OpenAI готує новий пристрій, який стане переворотом у світі технологій. Цей тиждень видався прям дуже й дуже цікавим на різні події та новинки. Тому сьогодні ми пройдемось по всьому коротко, по суті, з прикладами. А перш ніж ми почнемо, ставте лайки та коментуйте. Сідайте зручніше і будемо починати. Всі ми добре знаємо компанію Anthropic. Ті, хто не знають компанію Anthropic, це компанія, яка розробила відому модель Claude. І після того, через деякий час, вони розробили прямо ось таке от класне середовище, яке називається Claude Code. Ну, це свого роду середовище, це агент, який заточений для роботи програмістів, для написання коду, виконання задач. Але програмісти вирішили спростити собі життя і почали використовувати цього агента не для програмування. І Claude це побачив, Anthropic це побачив і каже: слухайте, так давайте зробимо ще одного агента, назвемо його Cowork. Ось такого співробітника, який будь-хто може поставити на свій комп'ютер, і цей агент буде виконувати різного роду задачі. Ось, наприклад, задача, яка полягає в тому, що ми переходимо в режим Cowork і намагаємося там доступитись до нашої файлової системи, читати там повідомлення, організувати файли, створити файли, побудувати якусь аналітику, зробити прототип. І в даному випадку ми доступаємося до папочки з транскриптами, з записами наших мітингів, і Cowork починає працювати, задає нам уточнююче запитання: слухай, як ти хочеш? Ти хочеш якийсь підсумок зробити, ти хочеш нотатки зробити, чи ти хочеш це все якось там перетворити в екшн-план? І по великому рахунку ми не працюємо більше в терміналі. У нас є ось такий от класний користувацький інтерфейс, який зрозуміє не лише програмісти, і дуже легко, інтуїтивно з ним працювати. І ось Cowork починає це все крафтити. Потім згадуєш: о, слухай, зроби мені нагадування. І він заходить до тебе в Google календарик через свій браузер розширення і створює тобі нагадування ось про цю зустріч. Ну, насправді воно дуже легко, дуже просто, дуже інтуїтивно. І ось тут вони дають ще один досить цікавий приклад, коли Cowork дають доступ до такого захламленого робочого столу на Mac, де купа файлів, папок. Ну, я думаю, в багатьох така ситуація, і руки не доходять це все привести до порядку, і, відповідно, за лічені секунди Cowork може це все поправити, поскладати, категоризувати ваші скріншоти, фото, документи, проекти. Ось так воно, як магія, все-все відбувається, акуратненько все складає. Єдиний момент, знову ж таки, цей агент буде мати доступ до вашої файлової системи, з тим обережно, треба дуже-дуже чітко писати промпти, ну і розуміти, що може його завернути не туди, він може там випадково видалити якісь ваші важливі файли, тому з тим треба бути обережним. Але є один дуже цікавий момент. Цього от Cowork-асистента було написано за останні півтора тижні, за 10 днів. Тобто команда Anthropic взяла їхнього попереднього агента Claude Code і 100% коду написало для свого цього Cowork асистента. Ну, звісно, там були програмісти, які за цим всім дивилися, тестували, але уявіть собі, 10 днів і ми маємо повноцінного робочого такого Cowork агента, який скоро можна буде поставити на будь-який комп'ютер і з ним працювати. Слідом за OpenAI компанія Anthropic рухається в сторону медицини. До речі, якщо ще не бачили, що там такого класного зробив OpenAI, подивіться моє попереднє відео. Якщо говорити про Anthropic і їхню модель Claude, то вона заходить в два напрямки: медицина як таку медицину і Life Science, дослідницька діяльність з точки зору медицини. Ну і якщо говорити про перший напрямок, власне, це от healthcare, медицина для нас, то тут в першу чергу йде мова про додавання ряду інструментаріїв, додавання ряду інтеграцій з healthcare провайдерами, з платниками, з користувачами, які користуються моделлю Claude з точки зору медичних задач. Ну і от цей другий напрямок, Life Science, дослідницька діяльність, різні R&D-центри, ті, хто придумає якісь ліки, придумає способи лікування, придумає регуляторку. І ось тут вони кажуть, що подивіться, з точки зору медичного цього бенчмарку, якийсь там є такий особливий бенчмарк, вони кажуть, що наша остання модель Opus прям дуже і дуже себе добре показує з точки зору ведення медичних задач. От. По Life Science теж досить великий стрибок в них стався. По цього LegBio, Spatial Biology Analysis теж по бенчу вони досить добре себе показують. Ну і тут вони детальніше розписують в себе на сайті, що з собою являє, власне, Claude для нас, для користувачів. Ось тут інтеграція з різними третіми провайдерами даних, інформації, каталогами про хвороби, ось різними, бачите, PubMed, який налічує 35 мільйонів різних біомедичної літератури та інших речей. І ось додатково вони ще інтегрують такі суто медичні речі, скіли, які допомагають там діагностувати, які допомагають вирішувати якісь складні там питання з страховою, це все заповнювати. Ну і ось тут вони нижче дають невеличке відео, показують, як з тим агентом працювати з точки зору healthcare. Ну і далі, знову ж таки, доступ до Apple Health, до Android Health, це все на пристроях, це все можна буде скачати, попробувати, зінтегрувати. Ну і далі вони розповідають, знову ж таки, як вони можуть покращувати створення ліків, як вони зможуть автоматизувати процес створення регуляторки, якихось медичних протоколів. І ось тут у них на іншому сайті є прям конкретні промпти. Ось промпт по авторизації, ось і тут є артефакти по роботі зі страховою, от triaging, так розумію, якісь випадки, клінічні кейси для лікарів, ну і робота з документацією. Ну, прям бомба-ракета. Я дуже-дуже радий, що оці всі OpenAI, Anthropic та інші гравці дійсно цього року включилися і рухаються в сторону медицини. Це прям дуже-дуже важливо. До речі, сьогодні буде ще одна цікава новина про медицину. Дочекайтеся. Величезний прорив зробили науковці зі Стенфорду. Є така річ, як аналіз сну. Вона називається полісомнографія. Це такий golden стандарт, коли ми спимо, система аналізує, як ми спимо, там, як ми дихаємо, серцебиття, розумова діяльність. Так що Ці науковці, вони взяли 585 тисяч годин цієї інформації, 65 тисяч пацієнтів зібрали докупи і створили таку модель, яка називається SleepFM. І коли ви спите, по одному сну модель може передбачити ваші там майбутні хвороби, які можуть призвести до смерті, можуть хвороби, які призведуть до деменції, чи інфарктів, чи інсультів, чи іншої діяльності, чи проблеми з нирками. Тобто це все модель може проаналізувати лише за один сон. Тобто, коли ви спите, до вас чіпляють ось такі от датчики, які там дивляться, як ваш мозок працює, як серце б'ється, як ви дихаєте, температуру тіла. Ну і на виході ось тут проводиться величезний аналіз, як це все аналізується, і на виході ви отримаєте ось таку от діагностику. Ну, там Apple Watch чи Whoop поки що цього не вміють робити, ну і в них недостатньо тих цих датчиків, але як мінімум вони вже збирають якусь базову інформацію. Тому цього року, я думаю, буде ще більше цікавих відкриттів, і в майбутньому, я думаю, ми будемо лягати спати, зранку просинатися і на дисплеї мобільного телефону бачити якісь діагнози і вже там або дзвонити лікарю, або далі продовжувати життя, робити фізкультуру, ранкові вправи, правильно харчуватися, ну і все тому інше. Компанія Apple визнала, що найкраща модель є від Google. Мова йде про угоду, яку уклала компанія Apple з Google на використання їхньої моделі Gemini та хмарних технологій для Apple Intelligence та персоналізації їхньої Siri. Тобто цього року, коли ми будемо говорити Siri, там вже буде під капотом бігати Gemini. Ну і тут питання, невже Apple боїться OpenAI? Ну бо весь минулий рік ця вся Apple Intelligence технологія використовувала, там, правда, складно було це налаштувати, але менше з тим, вона використовувала OpenAI, там ChatGPT і GPT-моделі. Ну і тут є розуміння того, що в якийсь момент часу ті всі LLM-ки, великі мовні моделі, вони досягають якогось свого піку, вони трошки покращаться, але там плюс-мінус всі діють однаково. І дійсно конкурентною перевагою буде та перевага, хто придумає технологію, новий користувацький досвід, як ми можемо цими моделями користуватися. Чи це буде через голос, чи через окуляри, чи через якісь навушники, чи whatever. Ну і тут питання, чому Apple боїться OpenAI, чому Apple не хоче зливати їй свою інформацію, а от укладає угоду, багаторічну угоду з Google і рухається напряму з використанням їхньої Gemini моделі. Але перш ніж відповісти на це запитання, я б хотів згадати конференцію електроніки, яка пройшла на початку цього року, CES 2026. І на цій конференції прямо окрема зона, окремий сектор був присвячений розумним окулярам. Різні фірми представляли свої розумні окуляри з насадками, накладками, різні, різні, різні варіанти були, white label, брендовані якісь окуляри. Ну і є розуміння, що Apple насправді має зараз дуже сильну сторону. Вона має залізо, вона має екосистему, вона має технології, вона має дистриб'юцію, вона має магазини, і по великому рахунку рано чи пізно Apple прийде до своїх власних окулярів і, насправді, використовуючи їхні магазини, люди зможуть приходити і міряти окуляри. Ну і тут питання, де OpenAI? Що OpenAI? Чи OpenAI дійсно може скласти конкуренцію Apple? І ось інтернетом шириться така інформація, що OpenAI насправді зараз працює над новим аудіопристроєм, схожим на AirPods. Він називається «Солодкий горошок». Такий от тут є фотографія, як він виглядає, така схема, де написано основні елементи цього таких розумних навушників. І ось тут є інформація, що компанія Foxconn отримала завдання підготувати там цілу величезну партію до четвертого кварталу 2028 року. І є вся підозра, що, власне, одним з замовників це є компанія OpenAI. Тому виникає ось така от конкуренція. Тому Apple дружить з Google, OpenAI намагається йти своїм шляхом. Пам'ятаєте, вони переманили одного з топових дизайнерів компанії Apple, який, власне, з Семом Альтманом працює над створенням цього нового пристрою. І я думаю, вже 2026 року ми будемо бачити через очі, ми будемо чути через вуха, можливо, відчувати великі мовні моделі, які будуть нам допомагати в нашому житті приймати рішення, ну і робити якусь буденну з нами роботу. Ух, як мені подобається Google, коли вони інтегрують AI, свою Gemini модель у свої різні продукти. Цього разу черга прийшла до Gmail, поштовий клієнт, і ось з'являється така AI Inbox, розумна вхідна скринька, коли ви зраночку відкриваєте, і у вас там все посортовано, категоризовано, підсумки зроблено на ключові листи, у вас є категорії, що потрібно відписати, і у вас підготовлені драфти, десь зустрічі треба провести, десь зробити якийсь рев'ю, і це все доступно в вашій скринці. Ну і до того є оцей от розумний асистент, який допомагає писати відповіді на листи, він вже в них і до того працював, зараз він, напевно, ще краще буде працювати, і це все зараз відбувається в рамках їхнього Gmail клієнта і потрошки викатується на всіх користувачів. Інші конкуренти теж не відстають, потрошки теж додають даний функціонал, і нещодавно чисто випадково побачив, як ChatGPT теж може готувати відповіді на емейли, і ось так виглядає відповідь на мій запит. Такий собі невеличкий діалог. Тут ми можемо виділяти текст, там робити його bold, italic, там збільшувати хідери. От давайте це більшим зробимо хідером. І ось така є кнопочка «Відкрити через email», і коли натискаю Gmail, у мене відкривається клієнт, і цей ось меседж копіюється сюди, я вставляю to, відправляю send, і ось таким чином воно працює. Як ви знаєте, Google і їхня Gemini модель дуже добре вміє взаємодіяти з історією чатів і генерувати релевантні відповіді. І Google на цьому не зупиняється і додає ще більше гіперперсоналізації і інтеграції зі своїми іншими застосунками. Мова йде про те, що тепер Google, тобто їхній Gemini клієнт, він зможе інтегрувати з Gmail, Google Photos, Google Search, YouTube і таким чином персоналізувати всі ваші відповіді. Ось питання стосується планування подорожі, чи купівля якихось товарів, чи якісь просто мотиваційні речі.
Gemini тепер історично буде пам'ятати, що ви шукали в інтернеті, яке відео ви дивилися, яку пошту ви отримали, які фото ви робили, і таким чином давати вам більш персоналізовані відповіді. Ну, от тут це все налаштовується в privacy і policy, ви можете щось відключити, щось активувати, тобто це не обов'язково це все включати, але по великому рахунку отак воно рухається в цю сторону, десь в майбутньому буде інтеграція ще з більшої кількості інформації, ваші купівлі, якісь банківські дані, фінансові речі, інші моменти. І таким чином Google буде більш гіперперсоналізований. Ось тут на відео вони показують приклад, типово, як відповідає модель, яка нічого не знає про вас зліва, і справа відповідь по рекомендації книжок, які прочитати, які купити з того, що ви дивились на Ютубі, з того, що ви колись замовляли, вам модель дає ось таку контекстну відповідь згідно ваших вподобань. А ось OpenAI зі своїм новим оновленням мене, чесно кажучи, розчарували. Ось, хотіли зробити добру справу, Translate with ChatGPT, такий собі перекладач ChatGPT, і коли ви вводите якийсь текст, воно перекладає на льоту там на інші мови. Розчарували чим? Тим, що не додали українську мову. Є мова ворога, але української мови, на жаль, немає. І тому, коли я пишу, бачите, шрифт навіть не підхоплює, кириличні букви не підтримує, переклад відбувається, але воно працює косо-криво. Тому, якщо мене дивляться представники OpenAI, перегляньте, будь ласка, цю прикру ситуацію і давайте якось її виправляти. 31 грудня, прямо на Новий рік, китайська компанія Qwen викатує свою нову модель по генерації зображень Qwen Image 2512. Набагато краще генерує людей в картинці, набагато краще працює з текстурами, ну і так само генерує текст в картинці теж дуже добре. Ну і тут вони дають наряд Hugging Face, ModelScope, GitHub, де можна скачати, почитати, але додаткову річ, яку вони зробили, це те, що ми можемо перетворювати 2D-зображення в інше 2D-зображення, міняючи кут огляду камери. Ось Keanu Reeves, Neo, бачите, ми міняємо кут камери, і він вже в іншому образі. І ось тут ще один приклад навколо стола з більярдом, міняємо кут камери і, бачите, картинка у нас генерується зовсім інша. В них є на Hugging Face тестовий такий playground, ось ви завантажите зображення, поміняли кут камери і результуючи, ось таке маємо зображення. Тут ще приклади вон, з котиком, приклади з дівчинкою. Тобто нам не потрібно догенеровувати чи перегенеровувати зображення. Нам достатньо зайти в Qwen, поміняти кут огляду, і у вас створиться нове зображення. Ще одна китайська компанія наступає американським гігантам на п'яти. Мова йде про компанію ZAI і їхню нову модель GLM Images. Це є state-of-the-art модель по генерації ось таких от реалістичних зображень, генерації ось таких от скетчів з текстом, ось людей в кадрі, таких от постерів. Ну і загалом, якщо подивитись на бенчмарки, то дійсно GLM Top of the top по всім бенчмаркам. Десь там Sedram 4.5 ще себе проявляє, але якщо подивитись на інші там комерційні моделі GPT Image чи Nano Banana, вони всі-всі-всі програють моделі. Ну і ось тут є ще кілька прикладів по тому, як модель генерує текст. Ось, правда, китайською мовою. Блін, дуже круто, дуже чітко, дуже все правильно, сподіваюсь. Але є інші постери, тут вже є англійською мовою, тексти генеруються пречудово, прекрасно виглядає. Ось такий постер дуже схожий до постеру, який там десь нам OpenAI показували свої моделі GPT Images. І я так само попросив згенерувати мені Perplexity ціни. Що по цінам? То виявляється, що ще й вона найдешевша. GLM 0.0, 15 центів. Ну, якщо говорити про інші моделі, то Nano Banana Pro 0.05, але деколи досягає, дивлячись по якості, і 0.13. Ось, а той самий GPT Image теж від 0.202 до 0.19. Тому для всіх, хто користується генерацією зображень, прошу подивіться в сторону GLM, досить цікаво може бути кейс з використання відкритих моделей. Це той апдейт, після якого аніме виглядає як справжнє аніме. Компанія Midjourney анонсувала нову версію своєї моделі Niji версії 7, яка вміє генерувати ось такі от аніме. Вона набагато краще розуміє промпт і як наслідок набагато краще генерує персонажів, текстури, вміє працювати з референсами, ну і загалом от подивіться, на що здатна ця модель. Ось тут у них на сайті є ще кілька цікавих прикладів, зокрема, вони порівнюють, як після виклику Niji 7 міняється кінцева картинка. Ось шоста версія така трошки розмита, розблюрена і набагато чіткіша версія 7. Ось тут ще є такі приклади, є ось такі приклади. Ось, бачите, референси, як вона використовує SREF, дуже добре переносить персонажів. Ну і загалом, ну ось бачите, рівень деталізації, який зараз став в цієї моделі. Загалом користувачі в інтернеті досить відгукуються позитивно про цю модель. І мої колеги зі штучки інтелект підготували навіть окремий джем в Gemini. Ви можете зайти сюди, завантажити там будь-яке ваше зображення, ось, не знаю, ось таке, наприклад, і попросити цей джем згенерувати вам промпт, який вже ви будете використовувати у Midjourney. Насправді, промптити цю модель є досить тяжко. Та й загалом Midjourney не є простою моделлю, не є простим інструментом. Там завжди були складні промпти, завжди треба було дуже добре їх промптити, читати manual, інструкції. Але от колеги зі штучки інтелект підігнали ось такий класний джем. Ось так виглядає промпт, який ви можете просто скопіювати. Бачите, не є простий промпт. І от його використати в Midjourney для Niji і генерувати ось такі анімешні анімації чи анімешні зображення, які ви потім будете анімувати. А ще кожної неділі в нашій ШІ спільноті проходить недільний AI Check-in.
Тому генеруйте зображення та взагалі приносьте будь-які свої досягнення роботи, діліться з користувачами нашої спільноти, беріть зворотній зв'язок, буде класно, цікаво. Ну і вам, якщо є чим поділитись, приходьте, діліться. Сьогодні прям день таких різних мультимедійних креативних оновлень, і не виключенням є компанія Google, яка представила нову версію своєї моделі Veo 3.1 по генерації відео. Знову ж таки, чіткість кадру в персонажі. Персонаж залишається, не змінюється, не галюцинує. Ось тут є приклади і нарешті можливість створення вертикальних відео, тобто можна міксувати різні стилі, але по факту ми можемо створити рілси, шорти, тіктоки і чекаємо, що в інтернеті буде з'являтися все більше і більше AI згенерованих відео. Не знаю, чи це є добре, чи це є погано, але тренд рухається в цю сторону. Знову ж таки, якість відео 4К, трошки, бачите, щось підвисло, але нижня частинка — це якраз то заапскелене 4К, а верхня, бачите, така розблюрена. Це все теж через Google Flow можна робити. Ну і загалом модель доступна для про-підписників через їхній Gemini Application. Прошу дуже, користуйтесь, тестуйте і так само приходьте до нас в спільноту, недільний AI Check-in, діліться своїми цікавими роботами. Компанія Eleven Labs оновила свою модель розпізнавання розмовної мови.
ElevenLabs Speech to Text just had another major breakthrough with Scribe V2, outperforming major ASR competitors across English and multilingual datasets, including dynamic
Модель Scribe версія 2, яка дійсно розуміє 90 поза 90 мов, і от вона стала top of the top лідером серед комерційних моделей по перетворенню розмовної мови в текст. Ну і загалом з таких цікавих дуже речей, які вони тут додали, які мені прям подобаються, це свого роду такі стоп-слова. Коли ви підключили цю модель і, наприклад, ви не хочете, щоб модель перехоплювала якісь персональні дані, які стосуються там HIPAA, GDPR чи інших речей. Вона просто не буде це скрайбити, вона там зупиняється і не буде це скрайбити. Але в той самий час є інші речі. Наприклад, ви хочете, щоб модель перехоплювала навпаки якісь певні речі, які стосуються, не знаю, там банківського замовлення, чи кредитної карточки, чи купівлі продуктів. І мені нагадує зразу там фільм «Один дома», коли Кевін дзвонив і оператор бронювала його готель.
Hotel reservations, may I help you?
По великому рахунку, зараз це може зробити ця модель, вона може в вашій розмові відхопити, коли ви говорите назву готелю, коли ви говорите адресу, там, чи формат номеру, чи декларуєте свої дані для оплати. Модель це все з вашої мови перехоплює і може вносити вже в систему. Ось таким чином працює Scribe від Eleven Labs. А на цьому все. Ось такі були новини тижня зі світу AI. Дякую всім за перегляди. Підтримайте наш YouTube канал та ставайте спонсорами. А ще доєднуйтесь до нашої ще спільноти, бо я вірю, що за цими технологіями майбутнє. З вами був Ігор. Всім па-па і до наступних зустрічей!